Добрий день! Сьогодні ми запишемо диктант з назвою «Мої пращури». Спершу прослухайте текст. Сад наш на визначному, історичному місці. За свідченнями всіх переказів і легенд, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре веселе козацтво. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. Найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, запевняє, що саме тут, на нашому острові, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету. Приїжджі археологи знайшли на острові рештки козацьких доменних печей. А ще пізніше, під час копання льохів, знайшли ми й самого хазяїна Січі – запорожця. Я, Микита Братусь, від них походжу. У глибині серця ношу переконаність, що листа турецькому султану було написано не без прямої участі одного з моїх пращурів. Ви запитаєте, які в мене дані? Свідків, звичайно, важко встановити, але коли дивлюся я на тих намальованих запорожців, що стоять собі, з'юрмившись довкола писаря, і від душі регочуть, то почуваю, які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядом. А тепер починаємо писати цей текст під диктовку. Запишіть назву тексту «Мої пращури». З абзацу пишемо. Спершу прослухайте речення. Сад наш на визначному історичному місці. Пишемо. Сад наш на визначному історичному місці. Історичному місці.
Перевіряємо речення. Сад наш на визначному, історичному місці. За свідченнями всіх переказів і легенд, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре веселе козацтво. Пишемо. За свідченнями всіх переказів і легенд, за свідченням всіх переказів і легенд, колись тут, на нашому острові, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре веселе козацтво. Вирувало хоробре веселе козацтво. Перевіряємо речення. За свідченнями всіх переказів і легенд, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре веселе козацтво. Наступне речення. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Пишемо. Дуже вдало обрали наші предки. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Собі місце для табору.
Перевіряємо. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. Пишемо. Уже тоді, кілька століть тому, уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. На тактиці та стратегії. Перевіряємо. Уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. Найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Запишемо наступне речення. Найдрібнішу кінноту дикої татарви, найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити, звідси можна було помітити за десятки кілометрів, за десятки кілометрів. Звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Перевіряємо. Найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, запевняє, що саме тут, на нашому острові, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету. Пишемо це речення. Мій приятель, викладач історії Роман Романович. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, Запевняє, що саме тут, на нашому острові, запевняє, що саме тут, на нашому острові, писали козаки свою знамениту відповідь, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету, турецькому султану Магомету. Турецькому султану Магомету. Перевіряємо речення. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, запевняє, що саме тут, на нашому острові, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету. Далі пишемо з абзацу. Приїжджі археологи знайшли на острові рештки козацьких доменних печей. Пишемо. Приїжджі археологи знайшли на острові рештки козацьких доменних печей. Рештки козацьких доменних печей. Перевіримо це речення. Приїжджі археологи знайшли на острові рештки козацьких доменних печей.
А ще пізніше, під час копання льохів, знайшли ми й самого хазяїна Січі, запорожця. Запишемо. А ще пізніше, під час копання льохів, а ще пізніше, під час копання льохів, знайшли ми й самого хазяїна Січі. Знайшли ми й самого хазяїна Січі, запорожця. Запорожця. Перевіряємо записане. А ще пізніше, під час копання льохів, знайшли ми й самого хазяїна Січі, запорожця. Пишемо з абзацу. Я, Микита Братусь, від них походжу. Пишемо. Я, Микита Братусь, від них походжу. Перевіряємо. Я, Микита Братусь, від них походжу. У глибині серця ношу переконаність, що листа турецькому султану було написано не без моєї прямої участі одного з моїх пращурів. Пишемо наступне речення. У глибині серця ношу переконаність, у глибині серця ношу переконаність, що листа турецькому султану, що листа турецькому султану Було написано не без прямої участі одного з моїх пращурів. Одного з моїх пращурів. Перевіряємо. У глибині серця ношу переконаність, що листа турецькому султану було написано не без прямої участі одного з моїх пращурів. Ви запитаєте, які в мене дані? Запишемо. Ви запитаєте, які в мене дані? Які в мене дані? Перевіряємо. Ви запитаєте, які в мене дані? І останнє речення. Свідків, звичайно, важко встановити. Але коли дивлюся я на тих мальовничих запорожців, що стоять собі, з'юрмившись довкола писаря, і від душі регочуть, то почуваю, які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядами. Записуємо. Свідків, звичайно, встановити важко. Свідків, звичайно, встановити важко. Але коли дивлюся я на тих мальованих запорожців, на тих мальованих запорожців, на тих мальованих запорожців, що стоять собі, що стоять собі, з'юрмившись довкола писаря, з'юрмившись довкола писаря, І від душі регочуть, і від душі регочуть, то почуваю, то почуваю, які ми з ними близькі вдачею, які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядами. Які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядами. Перевіряємо речення. Свідків, звичайно, встановити важко, але коли дивлюся я на тих мальованих запорожців, що стоять собі, з'юрмившись довкола писаря, і від душі регочуть, то почуваю, які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядами. Диктант записали і будемо переходити до останнього етапу перевірки написаного. Тому прошу уважно прослідкувати. Читаю текст втретє. Мої пращури. Сад наш на визначному, історичному місці. За свідченнями всіх переказів і легенд, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре веселе козацтво. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. Найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, запевняє, що саме тут, на нашому острові, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету. Приїжджі археологи знайшли на острові рештки козацьких доменних печей. А ще пізніше, під час копання льохів, знайшли ми й самого хазяїна Січі – запорожця.
Я, Микита Братусь, від них походжу. У глибині серця ношу переконаність, що листа турецькому султану було написано не без прямої участі одного з моїх пращурів. Ви запитаєте, які в мене дані? Свідків, звичайно, встановити важко. Але коли дивлюсь я на тих мальованих запорожців, що стоять собі, з'юрмившись довкола писаря, і від душі регочуть, то почуваю, які ми з ними близькі вдачею, характером і навіть поглядами. Бажаю успіхів, до побачення!